Друзі, доброго дня! Запрошую вас сьогодні на прогулянку зі мною і подивитися, що ж у нас зараз у лісі. Хочу показати вам дивина у нас уже повністю квітує. Обов'язково її збирайте, дуже гарна рослинка. Так, і природа просто чудова. Ой, тугенько, трішки розчахнуло, я так думаю, від вологи. І ось тут, а ось яка зелена. Ай, ой, яка красива, ідеальна сироїжка зелена. Колір просто чудовий, ідеальна. Зелень зеленю. Буває така, наче вицвівша, з такою серединкою всередині, да? А це ідеальна зелень зеленю. Ай, красива яка. Ай, чудова. Так, тепер оцю будемо з вами дивитися. Везе нам сьогодні на сироїжки, да, такі чудові. Ой, а ну подивимось з вами. То я розказую, розказую. Так, ця вже не годиться, доросла. Ага, ось тут заховалася. Заховалася сироїжка. Чудова. Ай, ти така. Ай, красива яка. Ну, це елітна, реально. Так, складаємо сюди наші елітні сироїжки. Так, і дивимося з вами ще ось сюди у нас сироїжки. Не просто так. Я думаю, деякі люди, вони... Я бачила, тут люди були, але вони, напевно, бояться їх брати. Я так думаю, тому що вони їх не знають. О, чудові. Тільки вологи набралися. Отакі. Деякі просто бояться їх брати, бо не знають. Так, це вже старенька, цю ми залишимо, прозівали. Ось такі гарні сироїжки. О, чудові. Чудові екземплярчики. О, краса. Дякую. Трішки відпочила у лісі. Думаю, піду ж подивлюся такий сосново-березовий лісочок. Що ж тут може буде? І я вам хочу сказати, я навіть не чекала, так дьорнула ці грибочки, думаю, що воно таке? І дивлюся, у нас тут молоденькі маслючки. І ось сюди молоденькі. Звісно, я цей трогати не буду. І десь іще бачила, поки стояла з вами, говорила. Ось сюди, дивіться. Чудові маслючки.
Ой, яке тільки різноманіття грибочків. Коли знаєш гриби, які вони по виду. О. А тут яка сімейка, але вона чомусь підсихає. А, яка краса, дивіться, яка сімейка. Ну, чомусь їм не подобається, щось не хватає. Підсихають, мабуть, вітер або що. І ось така на одній містинці сімейка. Друзі, прийшла на містинку, де я збираю веселку. Це вже третій раз сюди хожу. 2 тижні тому була, нічого не було. Це прийшла, запах появився. Ну, всі, хто збирає грибочок, це знає цей запах. Ну, реально він дає так, що ти його не можеш не почути. І ходила, не бачу ж самого грибочка, але побачила перше тут яєчко. Ой, яєчко веселки, і ми зараз його будемо діставати. Не знаю, в тому році їх дуже багато було, а це вони щось так зовсім... Ой, а велике, яке красиве яйце веселки, але ж десь сітає і сам гриб є. Ось такий корінець, чудове яєчко. Все, завернемо отак. І там бачимо, скільки у нас міцелія. Так, завернемо. Все. І от присіла, ну реально воняє капітально. Запах же ж просто його не сплутаєш ні з чим, коли шукаєш веселку. Зараз буду уважно дивитися. Але бачимо чудові грибочки, да, такі важкі, великі, у мене з'явилися. Дякую. Так. Думаю, щось не може бути. Ну, що воно таке? Ну, щоб геть не було грибів веселки. Так, але, може, навіть дивіться, там таке нарито, навіть, може, їх їдять тварини, бо таке нарито. Ой, ну не знаю. Так, запах стоїть, все. Шукаю, шукаю, шукаю. Дякую, перший грибочок. Знайшла я мамку їхню. Ой, яка сморід до неї йде. Але я знаю, до речі, що збирають і оці ніжки. Їх теж з них готують настоїчки. І бачу багато, така здоровий грибочок. Дивіться, який. Ого. Так, вистрелив. Значить, що я вам хочу сказати? Ходіть на запах. Запах стоїть просто геть страшний. Фу-фу. Можна задихнутись. Ой.
Так, і воно де теж у нас мамка вистрілила, і воно де у нас пішли. Ой, Боже, дякую тобі, бачу, багато яєць, реально багато. Так, буду збирати яйця, веселки, дуже цінний продукт, дуже цінний. Цінується. Так, але я завжди залишаю, все не вигрібаю, щоб вони плодились, плодились. Чого від них так воняє? І ось сюди яйця. А ось сюди. Ой, дякую, дякую, я так переживала. Чого воняє? Воняє того, що цей грибочок, так він по своїй природі, ну і такий він є по своїй природі. Значить, для того, щоб приваблювати мух особливо, різних комашок, да, він отакий запах дає. Ху, реально страшний. І що я хочу, ну, не в чаді, в чаді не це є, померти не можна, але неприємний. О, воно вже муха лазить, і вона сідає на зелену таку його частинку. От, все, вона вже сидить. І потім вона розносить спори цього грибочка. І так він розмножується. Так що, де воняє, мене завжди мама казала, там і пахне. Друзі, все, я дуже-дуже вдячна. І зараз будемо, перший у нас уже був, будемо з вами збирати веселку. Чудовий, просто цілющий грибочок. Я вже бачила, що люди деякі виставляли, куплю, куплю, ну я не продаю. Ой, хух. Отакі чудові. Але тут комарики, да, треба було взяти мені гель. Я чомусь не взяла. Ось такі. Беріть тоді, коли він у вас м'якенький. Коли ви так трогаєте, він у вас уже такий дуже тугий, то донесете додому і він у вас отак вистрелить. І все. Я колись так принесла, і в мене вистрілив він прямо в холодильнику. Вони дуже швидко ростуть. І що я вам хочу сказати? Посадила я його на клумбі. Думаю, ну, може ж буде рости, а чого б ні? А, й воно, да-да-да-да, сморід бачу. Так. Думаю, ну, а чого? О, хожу з вами балакаю і не бачу. Чудові грибочки. Ну, вона не прийнялася і думаю собі, боже, як гарно, що не прийнялася, тому що люди мене б з'їли. Ну, ви розумієте, сидять люди під під'їздом, розмовляють, говорять і воняє. Ну, то есть, ну, якось я не подумала над цим. І ось у нас теж представник, ще вона ось в такому стані, тільки вистрілила, молоденька. Ну, і бачимо, активно на неї йдуть і мурашки.
І букашки. Так, що я вам хочу сказати, але, кажуть, беруть і оце. І ось у неї там желейна вона така, це все в яєчку, яке ми яєчко ми взяли, там теж така желейна консистенція. І ось такий, треба буде спробувати, до речі, із ніжки теж зробити настоянку. Так, друзі, дивимося з вами. Все, я довольна. Так, тут немає, добре, треба дивитися. Так, пішла там, де бачила. Тут я забрала. Так, буду так кубками накладати. Так. Ось таке велике, красиве яєчко. Ой, ти моє хорошеньке, йди до мене, йди. Ой, єс. Да, а це вже треба дома скоренько його на салатик, тому що воно таке трішки вже, да, може вистрелити. Так, да-да-да. І багато як цих грибів. А ось скільки, мої хорошенькі, а он два зразу. Ой, яка краса, яка краса. Комарів багато. Блін, чого я не взяла? Да які великі. Ой, ой. Теж такий може вистрелити, до речі, треба дома бігом перебрати і зробити з нього якусь страву. Ну, на салатик у мене піде. Або можна вдома я просто ось бачимо вже, ось він, желейна всередині маса така. Так, дома трішки солі, пополам розрізала і скоренько з'їла. Так, тому що ті в мене такі, бачу, і корінець такий гарненький, що вони, а ось які великі. Ой, ой, друзі, яка краса! Буду так накладати яєчка, яєчка. Мені вже а ось. Так, буду все вам показувати, тому що мені здається, що це дуже цікавий момент збору веселки. І не кожен вам, до речі, може все показати. А я вам покажу, скільки вже яєчок. Так, ідемо далі. Ось у нас яєчко. Ось. Прижало вас. Так, забираю під палкою. Ой. Так, комарі, глянь. І це забираю, тому що воно ось які корінці. Бачимо добре, тут такі корінці. О, це таке м'якеньке ще. Так. Ой. Але хоч не жарко, я вам хочу сказати. Так. І тут біля цієї красунечки повинні бути теж яйця. Ой, красунчики. Так, дивимося з вами.
Ось уже скільки. І там в мене три лежить. Так, дівчатка, йдіть до мене. Угу. Шукаю добре. Ага, і воно де вже, там вже, бачите, вже яка старенька. А вони іноді так далеко. Ось сюди, дивіться, коли де вистрілило. Ось о. Ось. О. Як не знаєш, то не знайдеш. А як знаєш, так ти вже тебе глаз положений. Ну і залишаю. Всі я не беру, трішки буду залишати, щоб вони у нас плодилися. Так. Дивлюсь уважно. Дивимося. Ось у нас мамочка і ось біля неї чудові яєчка. А буває так, що і не знайдеш. Всяке буває. Чудові яєчка. Золоті яєчка. Так. О, аж хрумтять. Так, і ось сюди яєчко. Ой, краса. О, так. Складаємо. Так, більше нічого не бачу. Ну, але де й пропущу, то хай воно буде плодитися собі. А, і ось сюди які яєчка. Так, буду складати так, щоб не загубитися. І ось це яєчко. Ой, запам'ятовуйте, якщо знайшли десь веселку, вона, я колись на цьому місці була, знайшла, але восени. Зовсім трішки веселки, саме в мене син був заболів. І ага, коронавірусом, але така стадія була тільки початкова. От, і вона мені не попадалася, так? А потім хоп, дивлюся, 4 яєчка веселки знайшла. І що я вам хочу сказати? Принесла додому, кажу сину, їж, їж, імунітет. Ка мама, ти сам же не хоче їсти. Я кажу, та не треба мені. Я так, ні-ні-ні, ну я одне умудрилася з'їсти, так, щоб він побачив, але ті всі інші віддала йому. Не знаю, коронавіруса у нас далі не було. Да. Так що саме, що в цей період, що він заболів, якби так, і цікаво було, що так трапилося. Так, друзі, дивлюся далі. Так, і хожу, не бачу якби грибочка, але яєчко я бачу. Ой, а грибочка поруч ні. І навіть, ой, ось такі. Уже він тріснув. Не тріснув, але корінець у нього відірвався, і він трішки це тут вдома помити і з'їсти. Так що на їжу в мене достатньо і на настоїчку. Так, вдячна, вдячна. Це так хожу. Важко, що зелена трава тут височенька. Ну, що робити?
Да.
Ну, це скільки я бачила, стільки назбирала. Чудовий результат. Дивіться, скільки яєчок, просто чудові. Ой.
Ось, меншенькі, більшенькі. Виберу такі, які більш тугішенькі. На настоянку будуть, а так з'їм. Зроблю салатики собі вітамінний, корисний, для імунітету, для здоров'я. Ой, я вдячна, дуже вдячна тобі, лісовичок, за твої дарунки. Завжди вдячна, тому що ти мене <laughs> іноді так балуєш, а іноді і ні. Друзі, обов'язково збирайте веселку і бережіть природу. Ой, хочу вам показати, яку я знайшла знахідку. На такій ніжці. Так, а ну зараз ми його візьмемо. О!
Перше зустрічає цей грибочок, і це у нас трутовик швейниця. Я його ніколи не бачила. Значить, цей грибочок використовують для фарбування шерсті. Я бачила не один раз іспанські такі в Іспанії канали, де дуже так місцево і, знаєте, такою родиною зберігають народні ремесла і дуже використовується для того, щоб фарбувати нитки. І потім такі гарні-гарні кольори. Так, а цей чудовий грибочок росте у нас на пеньках, на тирсі, на деревах, і це у нас рамарія. А його ще називають так між собою люди, просто народі, рогатик. Отакий гарний грибочок. Це у нас гарний. Коли він буде дуже темний, він не годиться, тоді він гіркий. А це у нас він, бачимо, такий доволі світленький всередині, просто зверху дощі, вітри його так трішки як підсушило. Але я хочу вам сказати, я вже цей грибочок збирала, он, бачимо прекрасно, що він всередині світленький. Я маринувала його, відрізала той корінець знизу, так трішки розділила такими, як наче цвітну капусту, і маринувала. Я вам хочу сказати, був дуже гарний за смаком у маринуванні. Хотілося такого чогось делікатесного і цікавого. Отакі кубки, звісно, я заберу. Гарний грибочок. Обов'язково його беріть, коли він у вас ще не переспівший. Можна з самого початку просто піджарити їх. І реально запах такий цікавий, грибочка грибний. Є такі маленькі, он тріщинки ми бачимо, і вони у нас тут вискакують. Ось такі, наче і справді така капуста цвітна, такими суцвіттями росте.
Беріть цей грибочок, не проходьте повз нього. Грибочок гарний, можете і омлетик з ним зробити. Але щоб він був не старий. У мене тут дуже гарні екземплярчики. Пахне він дуже добре. І я вам хочу сказати, що я вже з нього приготувала. А приготувала, придумала, що так як у мене його не дуже багато, я захотіла спробувати зробити таке маринування. У мене були часникові стрілки, я в тому році теж закривала, мені дуже сподобалися. І я ці грибочки додала до них. І хочу побачити, як же вони один одного, скажімо так, наповнять і який це буде смак. Захотілося мені поекспериментувати. Так що ви теж, друзі, експериментуйте, робіть, придумуйте і насолоджуйтесь грибочками. Так, друзі, на цьому все. Буду вдячна вам за ваші вподобайки. Також, звісно, діліться моїми відео і запрошую до себе нових підписників. І бажаю всім миру і добра.